Протокол номер сорок п'ять. Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, аналізу, сплати місцевих податків та зборів, земельного податку, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регулярно-, регулярної, регуляторної політики Мізоцької селищної ради. На засіданні комісії присутні депутати Артюхов Юрій Володимирович, Тимошук Володимир Іванович і Мороз Василь Адамович. Порядок денний. Значить, на порядок денний вносить два питання. Перше питання – розгляд проекту рішення про внесення змін до бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік. І друге питання.
Проект рішення. Що ще?
І друге питання – розгляд проекту рішення про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік.
Так. Більш детально про рішення сесії зараз я розкажу вам. Шановні присутні депутати, у нас є першочергові зміни, які потрібно прийняти. Це все в нас зміни до бюджету у нас стосується. Є звернення від головних розпорядників коштів і також є листи від Департаменту фінансів. Більш детально розкажемо. Починаємо. Є лист від нас від Рівненської обласної ради, Департаменту освіти, комунальний заклад Центр національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти Рівненської області просить нас виділити іншу субвенцію на проведення функціонування гуртків, що фінансуються з бюджету Рівненської області в наших ліцеях, закладах освіти. Дане, даний лист прошу перенести на жовтень місяць на чергову сесію. Підтримуєте?
Підтримую, підтримую.
Підтримуємо. Також є в нас лист від Міністерства оборони військової частини, де просить виділити субвенцію для зміцнення матеріально-технічної бази. Є пропозиція виділити з спецфонду п'ятдесят тисяч гривень. Це підтримую.
Підтримуємо також.
Також є в нас від, лист від Державної казначейської служби про надання субвенцій з місцевого бюджету на їхнє утримання, а саме це придбання операційної системи Windows і також комп'ютерної техніки. Даний лист прошу також перенести на чергову сесію в жовтні місяці, щоб дати їм субвенцію.
Під-, підтримуємо.
Підтримуєте? Також є лист від відділу освіти нашого номер двісті вісімдесят п'ять від вісімнадцятого нуль дев'ятого по функції десять десять, це малятко, де просить внутрішні перекидки зменшити заробітну плату в сумі сорок п'ять тисяч гривень на двадцять п'ять тисяч ставить на матеріали і сорок тисяч на оплату послуг медичного огляду для працівників. Підтримується?
Так.
Також у нас є лист двісті вісімдесят від вісімнадцятого нуль дев'ятого. Це по ка пе ка нуль шість десять двадцять один, це між школами, внутрішні їхні питання, в основному це е, Буща, це перекидки внутрішні на додаткові кошти і харчування внутрішнє тридцять дві тисячі, Будараж послуги хоче заплатити екологічне, Ступно хоче навчання, Мізоч придбання матеріалів та медикаментів, Спасів також внутрішні перекидки хоче на е, закупівлю матеріалів для садочка, Білашів зменшує заробітну плату в сумі вісімдесят вісім тисяч вісімсот і дванадцять тисяч е, збільшує матеріали і збільшує енергоносії придбання дров для переселенців В П О Старі Мощаниці сімдесят шість тисяч вісімсот. Думаю, це все погоджується, підтримується.
Підтримуємо.
Е, Є також у нас лист від Департаменту фінансів Рівненської обласної державної адміністрації е, від п'ятого вересня триста вісімдесят, що в ньому вказано, що нам надається субвенція е, з місцевого бюджету для забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Це на сумі п'ятсот дев'яносто сім тисяч триста вісімдесят шість гривень на придбання мультимедійних дошок для НУШу. Співфінансування буде нашим бюджетом, яке складає шістдесят шість тисяч шістсот чотирнадцять гривень. Також ми підтримуємо це, так?
Так, так, підтримуємо.
Так. Е, є лист від відділу освіти номер двісті вісімдесят вісім по ка пе ка сорок шістдесят. Це у нас е, клуби наші. На внутрішні перекидки. Попередню сесію було у нас виділено на двадцять два сорок двісті тисяч на поточний ремонт. Зараз вони хочуть з поточного ремонту, з оплати послуг підняти це на закупівлю матеріалів, предметів інвентарю. Також сума двісті тисяч.
Підтримуємо, підтримуємо.
Я вам сказала. Є в нас лист номер двісті вісімдесят два від вісімнадцятого нуль дев'ятого від відділу освіти, це по ка пе ка сто шістдесят, де в нас матеріали вони десять тисяч перекидають на, на послуги, на оплату комп'ютерної е, програми. Підтримується?
Підтримуємо, підтримуємо.
Підтримується.
Підтримуємо.
Є лист на двісті двадцять, двісті вісімдесят один е, від по ка пе ка десять сімдесят, це в нас Б Ш М е, позашкілля, де він перекидає тисячу чотириста сорок на окремі заходи, це навчання, теж внутрішні перекидки їхні, підтримують.
Підтримуємо, підтримуємо.
Е, є ще в нас лист від відділу освіти двадцять третього нуль дев'ятого номер триста один, в якому по ка пе ка десять тридцять один, в якому вказано, що е, здійснити річний та помісячний перерозподіл Бюджетних призначень з метою збалансування бюджетних призначень для оплати праці педагогічних працівників згідно тарифікаційних списків закладів освіти на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік навчання. Це всередині між собою школи зараз новий навчальний рік перерозподіляють освітню субвенцію. Також підтримую, підтримую.
Так, добре.
Е, ще в нас є рішення про бюджет. Зміни до бюджету зачитаю повністю. Е, Рішення від двадцять п'ятого вересня двадцять четвертого року Мізоцька селищна рада вирішила внести зміни до рішення Мізоцької селищної ради, а саме, перше, збільшити доходи загального фонду бюджету Мізоцької селищної ради територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі шістсот дванадцять тисяч шістсот вісімнадцять гривень тридцять вісім копійок, в тому числі за рахунок іншої дотації місцевого бюджету на компенсацію комунальних закладів освіти, що передбачена фінансування з місцевого бюджету та закладам спільної власності територіальної громади області та районів, що перебувають в управлінні обласних районних радах в сумі п'ятнадцять тисяч двісті тридцять дві тридцять вісім. Субвенції з місцевого бюджету на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти на українська школа за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету в сумі п'ятсот дев'яносто сім триста вісімдесят шість гривень. Провести перерозподіл планових показників доходів з метою приведення їх у відповідність до фактичних надходжень до бюджету. Додаток один. Збільшити видатки загального фонду бюджету Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік в сумі шістсот дванадцять тисяч шістсот вісімнадцять гривень тридцять вісім копійок. Затвердити джерела фінансування загального та спеціальних фондів додаток два. Обсяг обсяг доходів загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади затвердити в сумі дев'яносто шість мільйонів сто п'ятдесят тисяч сімсот двадцять вісім гривень тридцять вісім копійок. Обсяг видатків загального фонду Мізоцької селищної територіальної громади затвердити в сумі сто п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять тисяч двісті вісім гривень шістдесят одна копійка. Дефіцитом загального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади в сумі дев'ять мільйонів сто п'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят гривень двадцять три копійки.
Добрий день.
Збільшити видатки спеціального фонду бюджету Мізоцької територіальної громади на суму сімсот чотирнадцять тисяч, в тому числі за рахунок залишків коштів, що утворилися станом на перше нуль перше двадцять четвертого року спеціального фонду на суму п'ятдесят тисяч і за рахунок коштів, що передаються із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду в сумі шістсот шістдесят чотири тисячі. Здійснити перерозподіл коштів за програмною класифікацією видатків в межах їх загальних асигнувань, внести зміни в міжбюджетні трансферти на двадцять четвертий рік згідно з додатком чотири до цього рішення, затвердити зміни до розподілу витрат бюджету Мізоцької територіальної громади на реалізацію місцевих регіональних програм згідно з додатком п'ять до цього рішення. Додатки один п'ять до цього рішення є невід'ємною частиною. Контроль виконання даного рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів бюджету. Голова комісії Мороз Василь Адамович. Підтримується це рішення на
Підтримую.
Так.
сесії?
Так, і також пропорційно до цього рішення є на зміни про затвердження та внесення змін до місцевих та регіональних цільових програм та їх кошторисів Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий рік. А саме, е, внести зміни, затвердити е, місцеві цільові програми та їх кошторис та зміни до кошторисів програм. Програму оздоровлення діток та відпочинок, оздоровлення та відпочинок дітей Мізоцької територіальної громади на двадцять четвертий рік, програму соціально-економічного та культурного розвитку Мізоцької селищної територіальної громади на двадцять четвертий і програму урочистостей та святкових заходів Мізоцької селищної ради на двадцять четвертий рік. Фінансовий відділ Мізоцької селищної ради передбачити кошти на реалізацію вище зазначених програм в межах їх фінансових можливостей і контроль над виконанням даного рішення покласти на постійну комі-, е, комісію з питань фінансів. Голова комісії Мороз Василь Адамович. Підтримується даний проект рішення
Підтримуємо.
Так.
на розгляд сесії. Наразі в мене все. Питання є якісь?
Нема.
Ідемо на сесію.